3 жовтня. Хризантеми сидять, ну так, нарікання, які нарікання? Це середні сорта. Це в мене, значить, середні сорта. Виводи які? Треба садити ранні сорта. Трошечки закуплю зараз, дещо навесні черенками закуплю. Декілька кущиків залишу, щоб були на всякий випадок. Там кущиків по 20 пізньої, ну, середньої. Тому що, ну, не варіант. Такі у нас зараз осені, весни, холодні, до пів травня були приморозки, зараз середини, считайте, вересня почались теж приморозки, воно толком розквітати не хоче, ну, але ще залишу для того, на той рік буду робити експерименти із притіненням середніх і пізніх сортів. Є в мене ось такі пізні сорти. Я надію, що я побачу ще, як вони цвітуть. Я їх вже ідентифікувала, що це пізні сорти. Купила 4 черенка, дуже гарні, ну, на подобі типу циркуса. Ось такі вони віоли-віолети. Одна є тут ніби вже кольє Клеопатри. Ну, це вже морозом побило, це вже прибило морозом. І ось такі будуть. Буду їх забирати в теплицю, прикривати і ще деякі. Воно все, здається, буде цвісти, все на бутонах. Ось такі. Така гарна квітка, така гарний колір. Ось дуже, ну, трошки висвітлює телефон. Вона така малинова, така бурачкова, такий колір гарний. І все, чекаєш, що воно зацвіте, ходиш, заглядаєш, казала мені донька, не ходи, каже, туди так часто, то скоріше розцвіте. Ні, ну як не ходить? І в зливу, і в будь-яку погоду ти йдеш і все рівно заглядаєш. Тут авалон рожевий теж, мені здається, схоже, але трошки інше. Все, ну здається, от-от, от-от, сьогодні, завтра. Ну, вже ж і притінювати не треба, у нас ось так хмарно. І на 10 днів я дивилась погоду. Не буде вияснятись, так і залишиться хмарно. І тепла вже такого не буде. Максимум 15 градусів днем.
Ось такі справи. Чекаю, щоб щось розцвіло, щоб було гарне якесь хризантемове поле. Але я ж кажу, виводи такі, щоб було гарне поле, треба садити ранні сорти. Все. Тут отакий вихід. Ми купуємо зараз на базарі багато пізніх сортів, які цвітуть. Якщо ви їх, наприклад, купите, на той рік вони у вас не зацвітуть, ви можете навіть не побачити їхнього цвіту, тому що то ж від притінення, підкормка, ну, в основному притінення грає роль, притемнення. А притемнення треба розпочинати з середини липня. Так що ось такі справи. Я що взагалі робити надумалась? Зараз я вичищу все з теплички. Все вже перець повириваю, який спілий, який не спілий доспіє. Позаношу деякі кашпо із хризантемами, попідвішую калібрахуашки. Оті пізні кущі, я їх повисаджую, щоб вони тут і зимували. Може, я надіюсь, спробую їх тут притіняти у цю пору, можливо, у мене щось вийде. Можливо. Це те, що я хочу зробити. Хочу повиривати повністю, зачистити територію, чимось позастеляю. Можливо, а може й не буду застеляти, хай корінчики з відеречок в землю лізуть. Ось такі, друзі, справи. Що в мене з цього вийде? Сам процес, ну, я думаю, смисла немає знімати, вже готовий результат, що в мене з цього всього вийде. І там періодично, можливо, щось буду показувати, якщо буде щось цікаве. Так, запам'ятовуємо в куточку лівому. Зариваю такі помідори забава. Такі вони підгниляті, вроді спілі. Я їх зарию, побачимо на той рік. Буде якесь насіння чи ні. Якусь жабину вирила. Жабка. Сиди там, жабка. Так, все. Зараз покажу урожай, який зібрала. <laughs> Все випотрушила, все вичистила. Зараз покажу, скільки перцю, ну йому ще треба дозрівати. І буду зараз заносити деякі хризантемки. Трошки пізніше, бо там має людинка прийти десь увечері, я це пороблю. І ще треба буде накривати зверху агроволокно, у мене є великий кусок. Ним буду накривати.
Ось такі тазик цей на 20 літр, мабуть, і це на 20 літр перцю, і там ще огірки піввідра, піввідра помідорів, ну і ще десь літра, таке півтори літри помідорів. Все позаношу, хай дозрівають. Отакі ще врожаї. Цих 4 куща перенесу зараз туди в теплицю, дам їм добрива під корінь. Ну і буду надіятися, що побачимо їх цвіт. Ну, цього, мабуть, точно побачимо і цього. Там дуже в тих маленькі. Ну, все, сідає батарея, поки несу на зарядку батарею телефона і буду далі продовжувати гребтися. Поприбирала, позаносила вже деякі квіти. Гортензію. Гортензія міняється, що міняє колір. Хамелеон. Я як виписувала, вона була підписана гортензія хамелеон. Позаносила свою гігу. Поки що не всю, але, мабуть, буду її всю зимувати на маточники, тому що вона рання. Гарні з неї вишиванки получаться. Примерзла моя георгіна бордюрна. Такі якісь квіточки дуже гарні, темненькі. Я бачу, їх мало. Я їх залишу на маточники, хоча вони і пізні. Середні, вірніше. Ну і ось ці мої кущі новинки, ось той, цей, цей і отой обломаний. Він такий трошки, мабуть, кури погреблись, обломали. Я його обломала, хай пускає, там поросль вже є. Так, щоб залишилось позначити зацвіте, щоб бачити колір. Ну і ці теж трошки пообломувала, попотрошувала он з тими краями. Я не знаю, чи притіняти, в нас і так хмарно. Ну, буду пробувати накривати. Зараз вже 3-я година. Зараз знайду щось, якесь чорне агроволокно чи то, чорну тканину, якісь кілочки. Хоча воно, може, кілочки все-таки позапихаю, щоб не поламати кущики. А що скажу ще, що це в нас циркус? По-моєму, в лебідях у мене ріс циркус. Я його теж сюди взяла. І один діп теж сюди поки посадила. Побачу, як буде. Це зламала, а ні, це так нагнулись бульбашки. Так, що у нас тут по температурі? Дивіться, відкрито повністю, не закрито. І одне вікно відкрите. По температурі у нас 12, десь 13 градусів тут. І все відкрите.
Так, щоб було видно. Ось так. А на вуличному я дивилася градуснику, там 7-8 градусів. От візьміть відкрито, і який перепад. А так я ще закрию. Буде тут тепліше. Ще позаношу кашпо із калібрахуашками. І в петуніях я покажу, петунії формуються в петунії насіннєві коробочки. Що ти вже гребешся? Вже щось теж тут. Я попробую з петунії зібрати насіння. Ну, це ще не все, я ще буду заносити, ще я буду купувати у Лариси, в цей, що я купувала вже рані, кущики знов ранніх, маточних ще прикуплю. Там не знаю скільки, ну це вже десь після 10-го посилочка буде. Я ще теж сюди ранніх маточників посажу, замульчую. Не знаю ще чим, але чим замульчую. Покажу, як буду мульчувати чим. Грунт, щоб менше промерзав, накриється ще зверху на зиму агроволокном накрию. Чи може якось під низ запустити його. Можливо. Ну, от, куди, куди, куди? Ну, ви бачили, що робить? Паразит. Куди ж ти не рви пленки? Ну, от що робить такому красавчику? Ти мені порвеш пленку. Марс, що за фокуси? Ну, бачите, який помощник. Я тут думаю, як прикрить, воно все ж натягнуте. Мабуть, буду запускати сюди агроволокно під плівку. Тоді, я думаю, не буде конденсату. От я думаю, що бо так буде конденсат. Вже зараз він є, що відкрита теплиця і конденсат збирається. Ну, ви бачили, температура на 5-6 градусів, хоч і відкрито ось повністю так. Ми його не закриваємо, бо замки вже полетіли, замки не працюють. Туди-сюди йорзання. Один рік і на другий рік уже все. Ну, ось так, друзі. Ось така на сьогодні в мене робота. Покажу, зараз ще понасаджувала трохи квіт у відеречка, у все, що було. Трішки сьогодні там я продала. І ще понасаджувала ось тут, щоб вже якби <laughs> така вітрина, алея <laughs> у мене. Ну, тут я не знаю, я вже дівчат питала. Може, хто у YouTube подивиться, чи це Дора, чи Дора, чи не Дора. Ну, схожа на Дору. Квіточка схожа на Дору. Я в тому році схожу купляла. Підніму відео, подивлюсь. Яблуневий цвіт ось який гарний, він у мене щось пізніше зацвітає.
Такі було більше добрива азотного чуть і погнало. Може, через це притормозило. Ось така краса красотейна. Ось такі вже вони гарно розквітають за 2 недільки, я думаю. Там є в мене ще більші кущі, це маленькі, там на городі є ще більші. Ось такі справи. Ну, ось. Ось такі ще тут квітульки. Так, відео я ще не змонтувала з вчорашнім, те, що знімала. Зараз уже 10 ранку. І <laughs> зайдемо глянемо, я відкрила уже десь 1,5 години назад. Проляла. Тут тепло, супер. Тут тепло, тут температура 10, 25, 26 градусів. Не знаю, видно, не видно. Ох, тут тепло, капець. І конденсат не хочу, щоб буду пробувати запихати під ось ці агроволокно. Я надіюсь, що скоріше зацвіте, так як тут тепло, добре пролято. В ґрунт добриво Агролайф я дала. Воно буде діяти аж і до весни. І потім ось тут пристелю теж агроволокно і поскладаю, хай сохнуть оргінії. Я їх вже викопала, ну це буде наступне відео. Це буде наступне. Шкода, що раніше цього не зробила, не сховала, примерзло. Шкода, ну нічого. І ось ці в горщиках теж георгіни, викопувати я їх не буду, я там, мабуть, немає. Так я буду пробувати зберігати в горщиках. Що буде, то буде. Ну і будемо сподіватися. Вчора в нас 3 жовтня посадила я їх. Будемо дивитися, чи прискориться, чи не прискориться. Після там якої п'ятої чи якої години буду накривати чорною тканиною. От іменно ці кущі, щоб провірити, чи це пришвидшить, чи не пришвидшить цвітіння. Можливо, вже пізно, звісно, але ну, результати будете дивитися в наступних відео. Хочу показати, це калібрахоашки, ну, в принципі, петунія тільки ампельна. Тут є насінневі коробочки і там є насіння. Буду пробувати збирати. А ще також є на звичайній петунії.
Як не стань, то себе показує. Тут теж сформувались насінневі коробочки. Я без окуляр погано бачу, але тут є, я бачила такі доволі непогано гарні насіннєві коробочки. І на цих теж це треба було будіть окуляри, щоб вам це показати. Ну, ось вона, але є ще більші. Є ще більші. І я сподіваюсь, що мені вдасться зібрати із цих квітів насіння, щоб вони зовсім не замерзли і дозріли. Я їх позаношу у теплицю. Ось, покажу, тут вже гарна велика така, тут я вже без окулярів можу показати. Так як вони ще цвітуть і ще вони не дозрівші, то я сподіваюся, ось така гарна квіточка. Сподіваюсь, в цьому році зібрати своє насіння з петуній. Я їх всіх постараюсь, не дам та їм змерзнуть. Ось такі ось теж насіннєві коробочки. Якщо вони сформувались, звичайно, вони і дозріють. Так що ось такі справи.